Вітаю, друзі! Це Валерій Гусак і ви на каналі Українських Майстрів. Сьогодні я дам відповідь на питання про те, яким майстрам вигідна співпраця з домовою службою і чому саме. Спочатку почну з того, чому вигідно працювати з домовою службою. Перша перевага, яка завжди є в всьому цьому процесі співпраці, це потік замовлень. Тобто в звичайному житті звичайний майстер не має такого потоку замовлень, який йому дає домова служба. Він часто не вміє достатньо якісно продавати послуги, він не вміє забезпечити собі отой великий потік щоденної роботи. Друга перевага – це післяплата за рекламу. Тобто, якщо в звичному житті майстер дати, має дати оголошення на O L X, має заплатити за рекламу і тільки потім отримати замовлення, то в системі роботи з домовою службою майстер спочатку отримує замовлення, значить, виконує його, отримує гроші і тільки потім частинку віддає домовій службі. Ця річ є доволі вагомою, тому що якщо майстер дає рекламу, то він не знає, чи в нього буде замовлення, чи не буде. А тут є чітке замовлення, він зробив роботу, отримав гроші і частинку цих грошей віддав домовій службі. Третє – це партнерство з іншими майстрами. Чому це важливо? Інколи бувають такі роботи, які неможливо виконати самому, або ви не знаєте, як це зробити самостійно, або є якісь питання, які треба вирішити. І в даному випадку партнерство з іншими майстрами дає можливість просто вирішити технічну задачу. Ця річ дуже вагома тоді, коли ви попадаєте в складну ситуацію, тоді, коли, ну, у вас немає е, рішення. Ну і звісно, що одним із рішень, яке є в домовій службі, часто буває таке, що майстер просто каже: ви знаєте, я цього виконати не можу, але я перезвоню зараз дівчатам, і вони вам просто пришлють іншого майстра. Таким чином ми і клієнта не втрачаємо, і разом з тим ми вирішуємо проблему клієнта. Далі. Самоосвіта і самодисципліна. Тобто робота з домовою службою дає можливість майстру <clears throat> при виконанні замовлень постійно шукати щось нове, постійно шукати вирішення проблем. Бо коли ви зіштовхуєтеся з якоюсь проблемою, якої ви раніше не бачили, ви е, мусите шукати ту інформацію в інтернеті, ви хочете допомогти клієнту і, відповідно, ви е, таким чином підвищуєте якийсь свій певний рівень. І самодисципліна. Тобто у нас є чіткий час приходу майстра, є чіткий час роботи, є чіткий час виконання обіцянок, і це сприяє тому, що майстер виробляє в собі таку пунктуальність. Чіткий час, чіткі обіцянки, чітке виконання. Далі, п'ятий плюс – це робота у відомій структурі. Ну, як би то не було, про домову службу знають, і коли ви скажете про те, що ви співпрацюєте з домовою службою, працюєте в домовій службі, як там хто хоче про це говорити, Зазвичай реакція така: да-да-да, я знаю, я викликала там майстрів, я викликав майстрів. То це, це є доволі приємно, і плюс до того, коли ви несете на собі ім'я домової служби, ви так само стаєте, ну, відомим у всій цій структурі. Далі, адміністрування. Шостий плюс – це адміністрування. Тобто диспетчер, приймаючи замовлення, чітко розставляє їх на ті часи, в які ви вільні. Ви в додатку так само визначаєте ті часи, в які ви вільні. Тобто ніхто вам не буде дзвонити тоді, коли у вас, ну, коли ви зайняті роботою, коли ви не можете взяти трубку, ніхто вам не буде там просити, брати, того, що от все аж, аж треба. Ні, чітке адміністрування, чітко. От є вільні часи, в ті часи ви можете брати. В часи зайняті ви не можете брати роботу. Ось така штука. Далі. А, певна легальність і пенсійне забезпечення. Тобто, а, все-таки при тому, що майстер постійно забирає замовлення, він заробляє, ну, достатню кількість коштів, є певні програми, по яких він може бути легально підприємцем або там підписати договір уже про працевлаштування в домовій службі, ну і відповідно отримувати певне пенсійне забезпечення. Але разом з тим, разом з тим робота в домовій службі несе в собі певні недоліки, і про них мені треба теж сказати. Тобто перший – це життя за графіком. Якщо раніше до співпраці з домовою службою ви могли спокійно собі там туди поїхав, туди пішов, щось зробив собі і так далі, то ну, в нашому випадку такого не виходить. Чому? Тому що на вас надіються, ви реєструєтеся на отримання замовлень, ви відповідальна людина, і ті люди, адміністрація домової служби, яка на вас розраховує, розраховує, що ви, ну, зареєструвавшись, ви будете забирати замовлення. Тому це певна самодисципліна. Далі, друге, необхідність надавати послуги відповідності до стандартів сервісу. Бачите, відома структура, вона м- вимагає того, щоб ви, як майстер, були не нижче стандартом від неї, щоб ви надавали послуги за певним стандартом, тому що клієнти, уже маючи і розуміючи ім'я домової служби, вони очікують від вас саме цього. Да, доведеться підтягнутися у своїх стандартах сервісу, доведеться підтягнутися в тому, що ви робите, ну, але це тільки плюс. Далі, робота в команді. Тобто, часто майстри, вони є такі самітники, тобто він сам собі робить, нікого не знає, прийшов до клієнта, там, працює, ні, ні з ким не хоче спілкуватися, але ну, це ж, це ж не вихід. Тобто кожен майстер, він, як і звичайна людина, є соціальною особистістю, і йому цікаво і приємно і бути в команді, і спілкуватися з іншими людьми. І це такий, ну, ще такий собі, ну, плюс-мінус, можливо, я навіть не знаю, то як для кого.
Далі, це, напевно, все. Але тепер опишу типи майстрів, яким невигідна робота з домової служби. Тобто перший тип майстрів, яким невигідна, це ті майстри, які мають достатньо роботи своєї. І до нас приходять тоді, коли, ну, там, місяць нема роботи в них. І все. Чому їм невигідна співпраця? Та тому, що він прийшов, підписав договір, два тижні тут побув, а потім в нього знову потік замовлень своїх і так далі. Ну, смисл. І немає сенсу якогось підписувати з ним договір. Другий в рейтингу – це нечесні майстри. Тобто, ну, ми ж живемо в реальному світі, і ми розуміємо, що хтось поступає чесно, хтось нечесно. В нашій ситуації, в домовій службі, нечесність проявляється відразу. Тобто будь-який майстер, який би щось там зробив, взяв з клієнта одні гроші, записав інші, ну, це, це відразу проявляється. Це відразу проявляється, і з таким майстром ми відразу прощаємося. Тому зразу скажу, що якщо ви маєте на увазі щось там когось обманювати, не йдіть в домову службу. Тут занадто все структуровано. Наступний е, тип – це такі, знаєте, типові українці, як то кажуть. Е, українець, який каже так, оце все мені, нікому нічого не віддам. От для них теж невигідна робота в домовій службі. Чому? Тому що ну, йому важко просто віддати якусь частинку, якийсь відсоточок. Він буде все зажимати своє, він буде намагатися е, обманювати, буде намагатися все рівно от, е, якось так от тримати все біля себе. А тут є співпраця, тобто тут одна частинка цієї команди робить одне, друга частинка робить інше. І в цій співпраці так, треба ділитися. Ділитися, і тільки тоді все, ну, буде нормально. Завершуючи відео, скажу, що характерною особливістю тих людей, які до нас приходять, є розуміння цієї партнерської співпраці. Є розуміння того, що тільки разом можна зробити щось ефективніше. І ми завжди раді таким людям, які е, привносять в наш колектив е, оцю от партнерську взаємодію. Ми завжди раді, що такі люди до нас приходять, і ми запрошуємо таких людей. Тому якщо ви є таким майстром, який би розумів цю партнерську співпрацю, якому цікаво взаємодіяти з іншими, і який розуміє, що він готовий працювати за якісними високими стандартами сервісу, приходьте до нас. Всім іншим кажу, що лайкайте це відео, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання, пишіть, будемо раді на них відповісти. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую.